Добрий ранок, добрий день. Щиро, друзі, вас вітаю. Сил, наснаги і натхнення я вам радо побажаю. Тема нашого сьогоднішнього заняття – пташині турботи. Як ви гадаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Про пташок? Так, це правда. А зараз вам дуже цікаве завдання. Серед даних картинок оберіть лише ті, на яких зображено весну. Перевірте себе, чи правильно ви відповіли. А скажіть, будь ласка, коли настає весна? Так, після зими. Подивіться уважно на екран. Що намальовано на цій картинці? Так, навесні прилітають птахи. А давайте разом з вами назвемо птахів, які повертаються до нас навесні. Діти, хто це впізнали? Це качка. Повторіть. Качка. Далі хто це? Це чапля. Повторіть. Чапля. Наступний це шпак. Повторіть за мною. Шпак. Далі кого ми бачимо? Це грач. Повторюємо разом. Грач. Подивіться ще раз уважно на зображення. Уважно подивились, запам'ятали пташок. Закривайте очки. Рахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо очі. Подивіться на екран і скажіть, яка птиця полетіла? Так, полетів шпак. А зараз знову закриваємо очки. Один, два, три. Відкриваємо. Яка птиця полетіла? Полетіла чапля. Здогадалися? Знову закриваємо оченята. Один, два, три. Відкриваємо. Помітили? У нас пташка не полетіла, а прилетіла. Як вона називається? Так, це ж ластівка. Давайте порівняємо з вами ластівку і чаплю. Чим вони відрізняються? Напевно, всі побачили, що у чаплі довгі ноги і дзьоб. А хто із них більший за розміром? Напевно, чапля, згодні? А тепер давайте порівняємо з вами качку і ластівку. Чим вони відрізняються? Чи одинакового вони кольору? Ні. А які у них дзьоби? У них різні дзьоби. Подивіться уважно, який розмір у качки та ластівки. Качка більша за ластівку. А як ви вважаєте, хто з них плаває у воді? Так, це качка. А тепер порівняйте ластівку і шпака. Дивіться уважно, у ластівки менший дзьоб і хвіст іншого кольору, ніж у шпака.
А тепер подивіться уважно на грача і ластівку. Чим вони схожі? Так, лише чорним кольором. Ось бачите, птахів у нас багато і вони всі різні. А що спільного у цих усіх птахів? Те, що вони відлітають на зиму. Куди? Так, в теплі краї. Їх називають перелітними. А як ви гадаєте, де мають жити пташки після того, як повертаються додому? Можливо, це в гніздах, в дуплі, в шпаківні, правильно? Давайте разом з вами зараз виготовимо шпаківню. А зробимо ми це за допомогою ваших батьків.